Сьогодні в нашій родині таке гарне і веселе свято – день одруження наших дітей. Бог послав синові пару, а нам іще одну дитину. Це означає, що від сьогодні ми маємо два сина і поки що одну дочку.
Хочу побажати своїй любій донечці, своєму любому зятю терпіння одне до одного, поваги одне до одного, здійснення всіх-всіх ваших мрій. Народжуйте дітей, виховуйте їх гарними, розумними, щоб вам ніколи не було соромно за них. Щастя вам, кохання і зберегти оце ваше кохання на протязі всього-всього життя. І через багато років, через двадцять, тридцять, сидячи на стільці, дивлячись одне одному в очі, ви могли сказати, що так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. Я вам бажаю великого-великого кохання і важливо зберегти його на все своє життя.
Кохана моя Яно, мені важко уявити, як би повернулося моє життя, якщо б я тебе не зустрів. Адже ми полюбили один одного з першого взгляду. Я обіцяю бути вірним тобі, і що б не трапилось, я буду завжди поруч. Я буду любити так тебе, як тільки може моє серце.
Коханий мій Саша, ти саме та людина, без якої я не уявляю свого життя. Я обіцяю тобі дати все найкраще, що у мене є, і просити у тебе не більше, ніж ти зможеш мені дати. Свого часу я закохалася в твої якості, здібності, погляди на життя, і я обіцяю тобі не змінювати їх, адже з ними ти є самим собою. Я обіцяю тобі бути відданою.
Дорогі наші Саша з Яною, хочу побажати, проживіть таке життя, щоб ваш дім завжди переповнював щирий дитячий сміх, а життя було радісним. Щоб з вашої родини завжди брали приклад справжнього благополуччя і сімейного щастя.
Бажаю тобі здоров'я, щоб було щастя і здорова, і кохання.
Ваши аплодисменты.